Усім привіт! Рада вас бачити знову. Сьогодні ми отримали ще одну цікаву історію. Ну і, звісно, я хочу з вами нею поділитись. А вам усім хочу побажати приємного прослуховування. Якщо ж вам буде цікавою ця історія і вона вам сподобається, то, будь ласка, під цим відео поставте своє вподобання. А також підписуйтесь на нас, щоб нас не загубити. Якось я почула, що в суспільстві побутує традиція поділяти жінок. Сумно, але до однієї з них належать ті, хто розлучений і має дитину. Ще й обожнюють називати невинну дитину причепом. Та й взагалі, як язик повертається таке говорити? Мені й думати не потрібно було, відразу зрозуміла, що таку дурницю може придумати тільки чоловік. Зазвичай після розлучення чоловіки ображені на всіх і на все, а особливо погано вони відкликаються про своїх колишніх дружин. А чому б і не подумати, що і твоя вина є в цьому всьому? Жінка не повинна терпіти образи тільки через те, щоб у її дитини був тато. Та чи потрібен дитині взагалі такий тато? Я вважаю, що адекватний чоловік ніколи в житті не назве дитину причепом. Так трапилося і з моєю подругою Діаною. Після весілля у них з чоловіком відразу щось не вийшло. Він був справжнім тираном. Мало того, що ревнував, контролював кожен її крок, так ще й критикував усі її дії. І коли Діана захотіла розлучитись, він просто перестав себе контролювати. Прикладав грубу чоловічу силу, а після розриву шлюбу продовжив принижувати її, обмовляти перед спільними знайомими і говорити, що вона ще прибіжить до нього на колінах, коли ніхто не захоче зв'язуватися з дамою, в якої, бачите, є причіп. Цей момент стало образливо навіть мені. Вже мовчу про образу і біль, які живуть всередині Діани. Вся ж дитина була народжена в коханні, а тепер рідний батько ось так про неї відкликається. І я вірю, що Бог все бачить, а в житті моєї подруги рано чи пізно з'явиться справжній чоловік, а не ось таке створіння, яке не можна навіть чоловіком назвати. В коментарях, будь ласка, пишіть свої думки, що ж ви думаєте про таких чоловіків. Дякую.